А це музично-віршоване привітання надійшло на адресу нашої пошти від колективу товариства «Приват Агро Львів», котрі щиро вітають із сорокап'ятиліттям директора підприємства Ігоря Казимировича Пастущака. Бажаєм вам міцного здоров'я, читаємо у листі, добра, достатку, бадьорості та сил, натхнення і оптимізму на усі часи. І нехай доступним стане все, що ви задумали. Нехай у вас буде багато підстав, аби радіти успіхам своїм і дорогих серцю людей. Щастя, радості, успіхів та впевненості у прийдешньому дні зичимо вам. Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи і зацвітають квіти, ми вам бажаєм життям твердо йти і дням грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають. Нехай старання ваші і труди помножать успіх в нашім колективі. Живіть в добрі і в радості завжди, та будьте все життя щасливі!
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.